Подруга сиділа на дієті, схудла на п'ять кілограмів, а потім знову набрала ще й десять. Знайома ситуація. Давайте розбиратися, чому так відбувається. Всі марафони, скачані з інтернету, або раціони на день, заганяють нас в такий нормальний дефіцит калорій. І добре, коли цей раціон хоча б правильно був спланований і наш організм отримав необхідні вітаміни, мінерали і, звісно, білок, а не просто якась кефірна чи гречнева дієта. Але люди все ж таки знижують вагу під час марафону, якщо їм дійсно повезло. За цей час зливається зайва вода, і якщо був раціон правильно спланований, то піде ще і жирова тканина, а якщо був неправильно спланований, то підуть ваші м'язи. І чим менше буде м'язів, тим буде повільніший обмін речовин, і тим швидше ви наберете знову зайву вагу. І якщо ви повертаєтесь до звичного режиму, то організм, звісно, візьме своє. Тому запам'ятайте, посидівши на такому марафоні десять днів, просто неможливо переналаштувати наш обмін речовин на новий за такий маленький проміжок часу. Тому будьте здорові і не експериментуйте над своїм тілом.